Привіт, привіт. Розпочинається друга гра CORDOBA ESPORTS проти SUBSIDIARITE. SUBSIDIARITE залишилась на синій стороні, хоч і програли гру. CORDOBA ESPORTS перейшла на... Ну, залишилась на червоній стороні. Так краще мені кажеться. Можна навіть трохи ось так зробити. Мінус Ясуо робиться. Бан. Very good, very good. Ну, very потно. Very, very потно. Ну, знаючи Кордобу, вони свої бани міняти не будуть. Можливо, один змінять, але... <laughs> Бан по Вексіклолу і бан по Бластеру. Не бажають бачити ні Орна, ні Ясуо. А от вам бан і Галіо. Не сподобалось проти нього грати. Знов бан по Бластеру. Ну, Гекіч на червоній стороні потрібно банити. Грагас з'являється. Сподіваюсь, це лісний Грагас? Чи це Грагас саппорт? Езріаль знов таки з'явився. Камілу забирають. Ну, Каміла дуже багато давила на Джакса, на команду взагалі. Каміла з Бартоломом. Очікує наступний патч, ну, коли Бартолома не стане. Щоб забути ці всі приколяси. Сплітпуш Гарени, сплітпуш Сіони через Бартолом. Ну, субсидія, так і кажуть, нас, в принципі, та все влаштовує. Ми гру та виграли. Не пощастило лише на Елдер Дрейку і тому програли. І та там, до речі, коли вони втрьох, ну, давили на Nexus, коли у Nexus, ну, щиточок був. Якщо б Каміла би була б, мали змогу б завершити. А от і Ракан з'явився.
Ургот, Джакс. Ні, ну Крока не треба давати. Джакса все ж таки. Забанили Шаю. Цікаво показали Касадіна. От Касадін це погано. Якщо з'явиться, то Кас буде всіх різати. Накамура може його цей показати баланс. Так, я ж розумію, це останні, да, ігри. Більше сьогодні ігор не повинно бути. Де тут розклад? А, ні, 21:15 буде лузер брейки другий раунд грати. Ну, я сподіваюся, що Кордоба не програє. Каркана забанили і забанили Касадіна. Все ж таки, ну, байт на Каса зайшов. Володимира забанили. Ну. Зараз можна спокійно брати Акалі. Ну, Кордоба, навіть не думайте, забирайте Акалі. Ну, у вас Бластер може на Акалі зіграти. Леона гарний пік проти Райкана. Леона любить тих, хто в них влітає. Ну, Кайса набагато опасніша буде в Езріалі. Одиничка в іншу сторону так і треба? Да. Так і треба. Ну і знов... О, Сіндра. Я зараз буду дуже здивований, якщо це Грагас мід піде. А не в ліс. Готовий Бластер зіграти Ірелію, Варі чи ні? Все ж таки Акалі.
Ну, добре. Кому там не подобається? Одиничка в іншу сторону. А якщо так буде?
Attention! Increased air threat in your area. Proceed to the nearest shelter. Attention! Increased air threat in your area. Proceed to the nearest shelter.
Де тут текст? Отобразить немає. Ні, це не свойство тоді. Фильтры. Так, установить, переименовать, масштаб. А. Так, ладно, народ, зараз повернусь. Мені потрібно перезавантажити BlueStack Cancel. Так, все. Сподіваюся, нормально повернувся. Я, коротше, не можу його переробити, щоб воно отображалось по-інакшому. Задержка, масштабирование, применить, прокрутка, увеличение резко.
Я не пам'ятаю, як я це робив, що воно розійшлось так по цим. Так, давайте швиденько я зроблю перемоточку. Ух, як же там Акаліс боляче було. Ксін не вкрав. 2 хвилини провтикав. Ой-ой-ой-ой, там Кайсу майже вбили. У Кордоби дуже сильна рання стадія гри, вони дуже гарно намагаються домінувати це все, але в тімфайтах вони трохи програють опонентам. <laughs> Це ізумруд. Д1 або майстра <laughs> Волкодавіус, ти цей. Не треба тобі це. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, перша кров. Гарно зайшов Ксінжао. Забрали драка. Каже, хоче апнути Д1 або майстра. Ні-ні-ні-ні, без мене нельзя. Лише зі мною. 1000 програють. І де ця 1000 знаходиться?
When you're down and feeling
Півтисячі на лісниках.
someone else out there feels just like you.
І трохи на... Ой, а що в нас тут поїхало?
Stranger, watch what
Ще один кіл. Ух. Виходить. Ну, Джакс не вийде, Джакс зараз вмре. Джаксу пощастило. Скільки у Джакса ХП?
grow up and be kind to a stranger.
51 ХП, ну там ще менше ХП повинно було бути. Ладно, один кіл відіграли. Ну, вже 1500 перевага. Ні, то точно не Кася і не точно не Еліза. Хоча Еліза може бути. Чому ні? Там треба дивитись на цей, ну, наступне оновлення це в нас ці острови, правильно? Правильно. З островів на 100 Еліза, Каліста, Конь, Дерево, Картус, Вієга. Здається, все.
І знову, ну, по Джаксу. Енріко виходить? Енріко, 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 тікай. Через Counter-Strike. Ну тут Арі знаходить. Ой-ой-ой. Субсидія трохи розійшлась. Ксінжао каже забрати цього дракона, нам він не потрібен. Не влучив. Айсик на Езріалі щось не може влучати. Чи Езріаль на Айсику. Ой-ой-ой, як же не скомбіновано знов вийшло. Ну, Акалі робить перший kill. Буде другий kill, да, повинен бути ще один kill. Далі в чотирьох під вежу. Гарний stun від Джакса. Рейкана забирають. Kill для Акалі. Ой, слухайте, а тут дуже багато кріпів ідуть. Це мінус tower. Кайса не встигне забрати. Джакс з Леоною забрали tower. Ні, не встигає Кайса. По 35 зносить, тут же Грагас підійшов, задефав. І знов 109 хп залишається. Минулий раз залишилось 115, здається, чи 135 хп. А, 166. Перший tower за Кордобою. 2-1-2 Калі. Трохи вийшла вперед. Джакс вийшов вперед непогано. Чи ні, це потрібно ось так зробити. О... Акалі? Акалі робить пастку. Зараз її побачить. Ой, як же красиво зіграла Акалі. Просто вийшла. Знов С самостійно стоїть на міду. Ну, на нього зараз ніхто не заходить. Ой, зловили Арі, мінус Арі.
Мінус tower зробив. Ну зараз вежі почнуть падати в інший бік. Там лише на топі вежа стоїть міцно. І на боті у команди SUBSIDIARITE. Ну да, SUBSIDIARITE, правильно сказав. Коротше, субсидія. Допомога, ну, тимчасово переміщеним особам. Я скажу так, в мене є ульта, тримати її не буду. О, як же підставив. Як же зараз гарно зіграв Рейкан. Ну, Джак заходить, робить перший kill. Акалі йде далі, ну все, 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 потрібно відійти. Міньйонів нема, зараз вежа не дамажить. А ось і Вармог, який допомагає саппортам регенитись Номану. Вона там встряла дуже сильно, ця Леона. Ну, вон з Вармогом одразу. Без беку можна відрегенити все, що є. Все, що потрібно. Варди гарно стоять у команди Cordoba ESPORTS. Ну, бачать ці проходи. Я скажу, в мене ульта є, я її прокину по міньйонам. Другий дракон. І субсидія вже стоїть, знаходиться. Кого зловили? Леону зловили, Леона намагається відіграти. Станеть, станеть, станеть. Леона вмерла. Акалі намагається розіграти, але Акалі в чарм влетіла. От вам і Кайса, яка набагато страшніша, ніж Зері. Ух, Джакс допоміг. Джакс, іди забирай. Тобі ніхто не буде заважати. Хоча Джакс може не встигнути. Пасивка в нього не прокається, Леона біжить. 5000 багато, не встигає Джакс забрати дракона. Спалився на вардах, ну потрібно чекати. Грагас так само не встигне. Що? А чому? Мені здається, мав змогу зіграти в смайт війну. Ну, смайтом міг вкрасти спокійно і вийти через ульту. Була шишка, а, флеша не було, все, зрозумів, чому він не пішов. Знов Леону схопили. Гарно, що kill для Рейкана дістався.
Що у нас по предметах? На топі рівно. В лісі. Негарно. Ой-ой-ой, а тут у нас бійка, да, і мінус. Мінус Езріаль. Рейкан тут дуже гарно відіграє. Ну і знов починають. Субсидія одразу заходить в ворожий ліс. Ой-ой-ой, схопили, схопили, потрібно догравати. Леона, О, все погано. Як же сипеться Кордоба. Я вибачаюсь, я вже трохи устал. Відігрались. 10-12, да? 2000 переваги. Зачіску та хвіст. Мені взагалі там, я спочатку подумав, що це Нозілок. Он спочатку взагалі мені показало, що це Сона. Но потім, коли я побачив, що Сони там немає в списку, я вирішив, що то Зіліан. А потім сказали, що це дуже схоже на Калісту. Я буду орати, якщо це буде Маокай. <laughs> Якщо чесно. Я дуже сильно буду орати. А що в нас тут? Камілу намагається закрити. Не дотягнулась. Не дотягнувся Вексіклол. Їх зараз самих будуть закривати. Вийшло. Мені здається, Рейкан міг далі йти. Спокійно. Но злякались, не бачили, де знаходиться Грагас. Акалі бачили, Грагаса не бачили. Що у нас Джакс дуелиться? Слухайте, а у Джакса непогано на дуель виходить.
Каміла вже дуже гарно зайшла. Вже відігралась. Ну, а Леону знов схопили. Леона ховається, вифлешується, залітає на... Знов не вийшла. Рейкана забрали, double kill. Ой, як же гарно. Ну там Арі є. Є Арі, Арі схопила Грагаса і вбиває Грагаса. Слухайте, з прокаста Грагаса забрала. А вдвох? Чи краще дракона? Я б дракона би забирав би. В душу б виходив. Джакс каже... А, там до дракона ще далеко. Дракона ще півхвилини. Ну через вард не побачив, що там ще. Цей вард стоїть, він закривав цифру. Не думав, що там трохи залишилось. Слухайте, обидва колектива не бажають ризикувати йти на Нашора. Ну і субсидія швидше опинились на драконі. З Кайсою вони його швидко заберуть. І знов роблять пастку. Грагас кинув просвітку, зловили, знов зловили. Схопили Леону, Леону вбили, намагаються відіграти далі. Джакс робить charm, на Джакса забирають. Як же багато демеджу у команди Субсидіаріті. Це робиться ace. Розмін 1 в 5, всіх забрали. Арі багато бруду робить. Своїм чармом вона дуже гарно ловить. Мінус Нашор, мінус дракон. І зараз буде осада команди Кордоби. Навіщо тут? Вам потрібно десь тут робити засідку. Потрібно пересидіти. Відсидіти зараз, так. Краснополье прилітає. Тушки полетіли. З Енгельсу.
Так, а що у нас тут відбувається? А все дуже погано для команди Кордоби. Намагались зловити Джакса, але Джакс виживає. А я казав, що ну, краще б вони б залишили Зері і забанили б цю Кайсу. Кайси 4 предмети проти 3 Езріаля. Там що Зері, що Кайса, вони все одно будуть набагато сильніше в лейті за Езіка. Але в мідгеймі це б не так би сильно відчувалось би. Так, ладно, що в нас? Цель таки каже, ну ладно. Та третій раз влучила, слухайте, як же багато робить дамагу. Четвертий раз влучила. Цей британець такий снайпер. Елдера. Джакс Каміла виграла у Джакса, соло-бола зробила на топлейні. І зараз Каміла йде одразу до своєї команди. Ні, потрібно віддавати. Ну, відходити потрібно, нехай дракон їх б'є. А що це за... Ой, Кордоба програли цю гру. Double kill для Арі. Згадую, як шоумейкера он розкатав човіка. Good like. Ще один ейс, другий ейс за цю гру, і одразу Nexus падає. 1-1. Кордоба програла цю гру. Ну тут Арі багато бруду зробила. Арі, Рейкан — це дуже складно. Багато контролю тут. Не пережити це. На жаль. 20 на 21, 10 на 6. Контролю багато. Ладно, чекаємо. Може, зараз Кордоба на синю сторону піде. Да, Кордоба зараз робить для себе. Давайте я швиденько їх переставлю місцями.
Все, вам так подобається, так добре стало. Одиничка в правильну сторону намальована. Чи вам знов не подобається це? 8 тисяч на кроки потрібно мати, щоб бути топ-1? Я ж правильно розумію? Да, топ-1 крокодил 8 тисяч потрібно. Так, ладно, Кордова, потрібно.